В рамках розслідування кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною сто сорок дев'ять, частина друга Кримінального кодексу України, яке поміщено до пакету Національної поліції. Протокол складання в порядку двісті восьмої К П К України закінчено.
Одеські правоохоронці припинили злочинну діяльність тридцятип'ятирічної жительки Коломиї, яка в умовах воєнного стану вербувала українок для надання інтимних послуг в Європі. Оперативники управління міграційної поліції Одещини разом зі слідчими відділення поліції номер три Одеського районного управління номер один та співробітниками Державної прикордонної служби України затримали правопорушницю на контрольно-пропускному пункті «Маяки», коли та намагалася переправити транзитом до Болгарії чотирьох завербованих дівчат. Правоохоронці встановили, що впродовж двох останніх місяців фігурантка займалася організацією перетину державного кордону України молодими жінками з метою їх подальшої сексуальної експлуатації. Зловмисниця підшукувала громадянок, які в зв'язку з відсутністю роботи перебували в скрутному матеріальному становищі, та обіцяла їм працевлаштування за кордоном з високим рівнем заробітку. Слідчі поліції повідомили жінці про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Наразі їй інкримінують вербування, переміщення людей, вчинені з метою експлуатації, з використанням матеріальної залежності потерпілих, їхнього уразливого стану для отримання згоди на експлуатацію, вчинені щодо кількох осіб. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Поліцейські помістили підозрювану до ізолятора тимчасового тримання і клопочуть наразі в суді щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.